Чий це голос? Відгадай за п'ять секунд.
Гаррі Поттер, ми знову зустрілись.
Волан-де-Морт.
Це ваш перший урок із польотів. Чого ви чекаєте? Встаньте ліворуч від своєї мітли. Хочеш?
Це мадам Трюк.
Я пам'ятаю кожну продану паличку, містере Поттер. І так вийшло, що Фенікс, із чийого пера зроблено вашу, дав того дня ще одне перо.
Містер Олівандер.
Може, на даху? Що таке, Поттер? Не дотягнешся.